Речовий доказ тридцять чотири три. Для протоколу це аудіозапис. Він довгий, тож відтворимо лише окремі частини. Гаразд.
Якісь заперечення?
Немає заперечень, лише хочемо знати точну хвилину і секунду для відтворення.
Гаразд, але весь аудіозапис є доказом, так? Так. And no objection.
Yes. Добре.
триста сорок три у якості доказу.
Можу зараз зачитати протокол або надати його адвокату пізніше, якщо хочете.
Тепер, коли ви йдете,
Ми плануємо відтворити з двадцять п'ятої хвилини тридцять сьомої секунди до двадцять шостої хвилини двадцять восьмої секунди, з однієї години п'ятдесят сьомої хвилини двадцять першої секунди до однієї години п'ятдесят восьмої хвилини п'ятдесят четвертої секунди. дві години тридцять вісім хвилин п'ятдесят дві секунди. Excuse me. дві години тридцять вісім хвилин п'ятдесят дві секунди до двох годин тридцять дев'ять хвилин сорок три секунди, а потім дві години сорок шість хвилин одна секунда до двох годин сорок сім хвилин двадцять секунд. Це чотири кліки. Добре, дякую.
Не публікуйте до кімнати. Я зробила. Це лише аудіо, не має значення.
Ти знаєш, що я маю на увазі. Якщо я відчуваю, ну, ти знаєш, я хочу щось тобі сказати, але все було нормально. Ти нещодавно це мені обіцяв. Я тобі кажу, якщо ти забув, як учора ввечері вигнав мене за двері, а цей виродок знову мене вдарив, і ти не пам'ятаєш, як вибивав двері у ванну і вдарив мене по голові, коли я нахилився. Зачекай, якщо у тебе такі провали в пам'яті, ти ж знаєш, я засмучений.
Тоді багато чого відбувалося, і я була під Амбієном.
Типу,
Чому ти наполягаєш, що я маю згадати так само, як ти? Я вже вибачилася.
я не заперечував цього, я не про це. Те, чого я хочу.
Це не для того, щоб розлютити тебе. Це не для того. Вийти з поганої ситуації до того, як вона погіршиться. В Австралії, коли у нас була велика сварка, під час якої я втратив кінчик пальця, принаймні п'ять ванних кімнат, дві спальні.
Я пішла до.
Дві, щоб не розмовляти зі мною.
Щоб уникнути сварки.
Ти уникаєш не сварки, а вирішення і розбору цього. Ми не можемо це вирішити. Якщо ти постійно тікаєш у ванну,
Послухай мене, послухай мене. Боксер не витримає дванадцять раундів без жодної перерви.
я не даю тобі перерви, а ти робиш це на третій хвилині сварки.
Є раунди, і коли надто напружено, рефері їх розділяє чи щось таке. Але все, що я кажу, ти не зможеш знайти рішення, якщо сварка просто продовжує наростати і наростати, і наростати, і наростати. Я йду у ванну і сідаю на підлогу. Бам, ти заходиш, я виходжу, сварка, все загострюється. Я знову йду кудись окремо, йду в іншу, блін, ванну або спальню, чи ще кудись. Тук-тук, бах-бах, ти завжди приходила за мною. Я не той, хто, блін, кидає в мене, блін, каструлі та все інше.
Це інше. Одне не виключає інше. Це не має сенсу, це нісенітниця. Те, що я кидала каструлі і сковорідки, не означає, що ти маєш приходити і стукати у двері. Те, що там є підстави, не означає, що ти маєш приходити і стукати у двері.
Справді, мені просто слід дозволити тобі кидати.
Я так не кажу, це ти вигадуєш за мене і робиш нелогічні висновки.
Я наводжу тобі ситуацію.
Ти пояснюєш, чому підходиш чи ні до дверей, залежно від того, чи я кидаю каструлі і сковорідки.
Це не має значення. Я пояснюю, чому ти, здається, вважаєш, що в мені є якась боягузливість, що я тікаю і не борюся за тебе.
А ти виправдовуєш це, кажучи, що я кидаю каструлі і сковорідки. Добре, гаразд. Давай поговоримо про все, що ти робиш.
Роб, я не той, хто...
Я сказав Тревісу. Я сказав, ні, я сказав тобі. Ей, скажи Тревісу, що щойно сталося. О.
Ти сказала мені це зробити, ти сказала, іди зроби це.
Я сказав, ні, скажи йому це.
Збрехала.
Що ти вдарила мене, блін, у цю штуку, ти все зрозуміла і сказала, о, блін, я цього не робила. Про що ти взагалі говориш? І я бачив, як ти брехала. Я тебе не била.
Вибач, що не вдарила тебе сильніше, але я тебе била. Я не била тебе кулаком, коханий, тебе не били кулаком.
Не розповідай мені про удари кулаком, ти ж знаєш.
Бійки траплялися давно.
Я знаю, коли ти поруч.
Тебе не вдарили кулаком, тебе просто зачепили. Вибач, що я так тебе вдарила, але я не била тебе кулаком, я не збила тебе з ніг, я просто вдарила тебе. Я не знаю, як саме рухнула моя рука, але з тобою все гаразд. Я не завдала болю і не била кулаком, просто вдарила. Що я повинна з цим робити? Я ж не сиджу і не скиглю через це, правда? Це ти так робиш, ось у чому різниця між мною і тобою. Ти поводишся як справжня дитина. Ти ще дитина, подорослішай, Джон. Я справді почала бійку.
Ти це зробив, тому мені довелося.
Ти це зробив правильно, це велика справа, ти заслуговуєш на захоплення.
Містер Депп, чи можете пояснити присяжним зміст прослуханих аудіозаписів?
Um,
Що відтворювали на записах? Бо було дуже схожий тон, агресія та ставлення та потреба до бою від міс Герд. Це було. Я не впевнений, чи це була потреба в увазі, але я ні.
it, that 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 was
Це був звук, до якого я дуже звик. Сварки,
the, you know, the
підвищення голосу.
To
Фактично ігнорували все, що я мав сказати про цю ситуацію. Але потім, і я пам'ятаю той випадок. Я вважаю, що це з... Коли я був у ванній, і я насправді приймав душ. І це було у пентхаусі три, і вона прийшла, стукала у двері, стукала у двері, стукала у двері. Я не відповів, я був у душі, я не міг з цим впоратися, я не хотів більше мати справу з цим саркастичними і принизливими,
um,
агресивними, жорстокими, токсичними. Виплескувати.
um,
І от я приймав душ і не хотів відчиняти двері. Вона продовжувала стукати, і зрештою я вийшов з душу. І я відчинив двері ванної. Приблизно, буквально настільки, тільки щоб я міг тримати двері міцно. Якщо вона спробує увірватися, і я мав рацію, вона це зробила. Вона спробувала, вона це зробила. Двері у ванну відкриваються всередину. Вона тиснула на двері всім своїм тілом, намагаючись зайти, а я відштовхував її назад, тому що я не хотів впускати її, бо я, очевидно, не хотів цієї розмови. Вона була не в найкращому настрої. Ти можеш почути.
uh,
Коли я зачиняв двері у ванну, штовхаючи їх, і вони майже зачинилися, вона раптом якось скрикнула від болю. Вона закричала «Ой, моя нога!» чи щось подібне. І в ту ж мить я подумав, можливо, її нога потрапила під двері, а це, звісно, було б дуже боляче для ноги чи пальців. Тож я подумав, що вона, можливо, поранилася. Тож я став на коліна, щоб подивитися, двері все ще були відчинені приблизно настільки.
І коли я став на коліна,
Uh,
на руках і колінах, щоб оглянути її травму на нозі,
um,
вона вдарила ногою у двері ванної.
uh,
Мені в голову, тож це...
it, um,
Так, вона вдарила дверима мені в голову. І я був повністю здивований такою
uh, uh, uh,
руйнівною, жахливою дією. Тож я підвівся і, здається, підвівся, і
at, but, but this,
двері вже були відчинені. Я підвівся і, здається, щось сказав. Здається, я сказав, що це бляха було? Що це бляха було? І наступний хід був просто вибухом. Вона вдарила мене в щелепу. І це був ще один шок.
Скільки часу після цього ти почала записувати?
Вибач.
Через який час після цього ти зробила той аудіозапис?
Той аудіозапис був приблизно її
uh,
намагалася применшити те, що сталося. Фактично намагалася применшити те, що сталося, повторюючи якусь історію. Для мене це не мало жодного сенсу, і це точно не мало сенсу, адже я був там, і саме я був ціллю. Тож я хотів якогось підтвердження від когось, хто має хоча б якусь притомність і може зрозуміти, що відбувається. Я хотів, щоб містер МакГіверн підійшов і попросив її розповісти йому, що сталося. І її відповідь була такою: я не знаю, про що він говорить. Нічого не сталося, з ним усе гаразд. І... І знову. Я повідомив містеру МакГіверну, що пора йти.
Джонні Депп, хочу показати вам доказ позивача номер сто шістдесят два.
okay.